Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як Nuxt, знаєте, перестав бути просто фреймворком для фронтенду і перетворився на повноцінне full-stack рішення. А найкрутіше, що все це працює на межі, on the edge, тобто на серверах по всьому світу максимально близько до кінцевих користувачів, а це означає просто шалену швидкість. Це, без перебільшення, справжня революція, що змінює правила гри. Ну що ж, давайте розбиратися, як це все працює.
Ну, дивіться, традиційно як все влаштовано. Є чіткий поділ, правда ж? З одного боку фронтенд, скажімо, наш застосунок на Nuxt, а з іншого абсолютно окремий бекенд, з яким ми спілкуємося через API, щоб отримати дані. Це, по суті, класична модель Jamstack. Фронтенд у нас статичний, роздається через швидкі CDN, а вся динаміка, всі дані йдуть через ці самі API. І знаєте, ця модель працює, і працює добре. Але, як то кажуть, є нюанси.
А тепер уявіть на хвилинку. Що якби цієї межі між фронтендом і бекендом просто не існувало? Якби все, і клієнтська, і серверна частина, жили в одному проєкті, працювали разом, як єдиний злагоджений організм. Саме про це ми сьогодні поговоримо. Тож, щоб зрозуміти, навіщо взагалі знадобилися ці зміни, давайте спершу подивимося на недоліки. Які ж саме проблеми виникають, коли архітектура отак от розділена? Що саме змусило шукати кращий підхід?
Ось проста схема, як це працює в житті. Наш застосунок на Nuxt – це, по суті, клієнт. Потрібні йому якісь дані, він відправляє HTTP-запит на зовнішній API. А той API може знаходитись десь та де завгодно, хоч на іншому континенті. І от саме там, далеко, виконується вся серверна логіка, і потім дані повертаються назад.
І от тут, власне, і починаються ті самі нюанси, які, думаю, знайомі багатьом. Перший і найочевидніший – це затримка. Уявіть, наш сайт в Європі, а API десь у Штатах. Кожен запит – це буквально подорож через Атлантику і назад. І поки він летить, користувач що робить? Правильно, чекає. Другий момент – це просто складно і дорого. У нас два окремих сервіси. А це значить два деплої, два моніторинги, два рахунки на оплату. Головний біль. Ну і третє – швидкість завантаження. Коли сторінка відкривається, їй треба зробити кілька таких запитів. І кожен з них – це додатковий час до першого відображення контенту. Це бісить всіх – і користувачів, і нас, розробників.
Так, а тепер до найцікавішого, до рішення. Що ж пропонує Nuxt? А пропонує він геніальну у своїй простоті річ: давайте просто перенесемо API додому, прямо всередину нашого Nuxt проекту. Все, кінець зовнішнім залежностям. Вся серверна логіка тепер живе буквально пліч-опліч з фронтендом.
І реалізовано це через так звані серверні маршрути. І це працює до болю просто. Треба створити API endpoint, просто створюємо файл у папці server/API, наприклад, server/API/hello.ts, і вуаля, у нас є готовий endpoint /api/hello. Це та сама знайома і улюблена файлова маршрутизація з Pages, тільки тепер для бекенду, максимально інтуїтивно.
А вся ця магія, звісно ж, не з повітря береться. За неї відповідає Nitro. Це такий собі суперпотужний серверний рушій, серце і мозок Nuxt 3. Саме він там за лаштунками все компілює, оптимізує, робить всю чорну роботу, а нам залишається тільки насолоджуватися простотою і швидкістю.
Добре, API тепер живе всередині проєкту. Звучить круто, так? Але що це дає нам, розробникам, у повсякденній роботі? Які суперсили ми отримуємо? Давайте подивимось. Перше, і це відчувається одразу: миттєве перезавантаження. Хто пам'ятає, як у старих версіях доводилося чекати, поки сервер перезапуститься після кожної зміни? Так от, забудьте. Змінили щось у серверному коді, і Nitro оновлює все буквально за долі секунди. Швидкість розробки просто злітає в космос.
А ось це взагалі game changer. Слухайте уважно. Коли сторінка рендериться на сервері SSR і їй потрібні дані з нашого ж власного API, Nuxt не робить ніякого HTTP-запиту. Він достатньо розумний, щоб зрозуміти: ага, це ж моя функція, навіщо мені кудись ходити? І він просто викликає її напряму. Уявіть, це просто стирає всю мережеву затримку. Її немає. Навіть якщо сторінці для рендеру потрібно 10 викликів API, вони всі відбудуться миттєво. Це робить SSR неймовірно швидким.
Ну і, звичайно ж, TypeScript. Це просто якась магія. Оскільки фронтенд і бекенд тепер єдине ціле, Nuxt автоматично прокидає типи з бекенда на фронтенд. Що це означає? А те, що коли у своєму view-компоненті ми звертаємось до нашого ж API, редактор коду вже знає, які саме дані повернуться. Автодоповнення, перевірка типів – все працює з коробки. Кількість дурних помилок зменшується в рази.
Так, з API розібралися, це круто. Але ж API – це лише логіка, дані треба десь зберігати. І зазвичай для цього що потрібно? Правильно, база даних. А це знову зовнішній сервіс, знову підключення, знову та сама проблема розділеної архітектури, від якої ми так хотіли втекти. Замкнене коло. І ось тут ми підходимо до останнього вирішального шматочка пазла. А що якби не треба було ніякої зовнішньої бази даних? Що якби сам фреймворк давав нам готове сховище, так само просто і безшовно, як він дав нам API? І така відповідь є. Ім'я їй NuxtHub. Це, по суті, платформа, яка дає нашому Nuxt застосунку власне повністю інтегроване сховище, і головне, воно розгортається разом з нашим кодом як єдине ціле.
І що ж нам дає цей NuxtHub? Аж три інструменти. По-перше, база даних. Справжня SQL-подібна на основі SQLite. Ідеально для дописів у блозі, профілів користувачів, будь-яких структурованих даних. По-друге, простесеньке сховище, ключ значення. Супер для збереження якихось налаштувань, сесій чи кешу. І по-третє, blob-сховище, тобто місце, куди можна завантажувати файли, картинки, відео, що завгодно.
Але найкрутіше – це те, як воно працює. Уявіть, жодної конфігурації. Просто починаєте писати код, і все вже працює. Далі, коли застосунок готовий, однією командою розгортається все разом – і код, і база даних. І це все можна безкоштовно хостити на своєму ж аккаунті Cloudflare. А тепер вишенька на торті. Після деплою можна прямо зі своєї локальної машини підключитися до продакшн бази і працювати з реальними даними. Це просто щось неймовірне з точки зору зручності.
Тож давайте складемо все докупи. Що ми маємо в результаті? Nuxt об'єднує фронтенд, бекенд і сховище даних в один єдиний проект. І цей монолітний, але гнучкий проект можна розгорнути по всьому світу, на тій самій межі мережі.
І весь процес розробки тепер виглядає якось аж занадто просто. Крок перший – створюємо проєкт. Крок другий – пишемо код. Локально, з повною емуляцією бази даних. Крок третій. Коли готові, пушимо код, і він автоматично розгортає і сам застосунок, і всю інфраструктуру для даних. І крок четвертий – підключаємось до живих даних з продакшену прямо з локальної машини, щоб щось потестувати чи виправити. Фантастика! І головний висновок з усього цього такий: тепер з однієї кодової бази, з одного репозиторію можна побудувати абсолютно все. Від кнопки на фронтенді до запису в базі даних на бекенді – все контролюється з одного місця. Це радикально спрощує архітектуру, шалено прискорює розробку і, чесно кажучи, відкриває абсолютно нові горизонти.
І це залишає нас з одним фінальним питанням. Коли фреймворк бере на себе майже все, від інтерфейсу до бази даних, знімаючи купу технічних проблем, що ж можна буде створити тепер? Які ідеї, що раніше здавалися занадто складними чи дорогими, раптом стають цілком реальними? Подумайте про це. Дякую за увагу.